Привіт! Сьогодні ми поговоримо про важливість мовного етикету, а особливо в коледжі.
Іноді бувають ситуації, коли ми можемо своїми словами образити свого співрозмовника. В таких випадках нам потрібно шукати компроміс та порозуміння.
Чи траплялося вам чути, як студенти неправильно відповідають викладачам або друзям? Це створює напружену атмосферу та точно не додає авторитету.
Етикет у спілкуванні в коледжі – це спосіб показати повагу до себе та інших.
Зараз ми покажемо вам кілька типових ситуацій, при перегляді яких спробуйте проаналізувати та знайти в ній помилки. Зараз у нас перевірка домашнього завдання, і до мене підійде Христина, щоб приказати твір Мойсей.
Я сильно вибачаюсь, ну, типа, коротше, в мене там трохи не було часу, ну і не вийшло, якоби вивчити.
Зараз у нас перевірка домашнього завдання, і до мене підійде Христина.
Вибачте, у мене були поважні причини, але наступного разу я обов'язково виконую завдання. Дякую за розуміння.
Всім хай! О, Вадим! Як ваші справи?
Що таке?
Диви, який тікток. Добрий день. Вибачте за запізнення, дозвольте сісти на місце.
Так, звичайно, сідайте. До зустрічі, друзі, гарних вам вихідних.
Па-па. Так, дякую. Все, я побіг, я зараз запізнюсь.
Могти це зробити після заняття, після третьої, четвертої пари. Ви зрозуміли?
Так, дякую за пояснення. Побачимось на парі.
Будь ласка. Як бачите, повага до викладачів та друзів – основа гарної атмосфери навчання.
Тож пам'ятайте, ввічливість завжди допомагає уникнути конфліктів та показує вас як зрілу відповідальну людину.